Зараз ми розглянемо з вами комплектацію внутрішньої кав'ярні самообслуговування з машинкою Getino джі ел двадцять два, одна із топових кавомашин, яку ми зараз використовуємо. Що основне в кав'ярні? Звичайно, це кавомашина. джі ел двадцять два – кавомашина, яка зараз зарекомендувала себе як топова кавомашина, що виварює гарно каву і зберігає смак напою. Подивимося, що всередині. Кавомашина оснащена трьома бункерами, куди можна завантажувати шоколад, вершки, чай в кількості, що дозволить приготувати близько ста напоїв за одне завантаження. Також вона оснащена двома міксерами, що дозволяє робити гарну пінку на напоях, які мають з собою молоко. Бункер для кави вміщає в себе майже два кілограми кави, що дозволяє вам менше приділяти часу для того, щоб його обслуговувати і досипати каву. В меню кавомашини можна запрограмувати більше двадцяти різних напоїв з різною калькуляцією, з різною рецептурою і зробити максимально широкий асортимент для того, щоб всі поціновувачі кави могли для себе обрати свій улюблений напій. Кавомашина оснащена також терміналом безконтактної оплати та купюроприймачем, що дозволяє для аудиторії людей, які купують каву, да, розраховуватися двома різними способами оплати. Тут є ніша спеціальна, яка дозволить нам інкасувати готівку. Тут вміщається тисячу купюр, тобто готівку можна робити максимально рідко, ось, і зберігати в надійному місці. У вільному доступі є сиропи, а також розхідні елементи, цукор, мішалочки, трубочки, що дозволяють користувачеві самостійно приготувати свій улюблений напій і доповнити його різними смаками. У нижній частині кав'ярні є ніша, в якій можна зберігати інгредієнти, необхідні речі для очистки самої кав'ярні, а також бутильовану воду. Ми бачимо на кав'ярні влаштовану камеру, вона обертається повністю для того, щоб оглядати кав'ярню, що дозволяє контролювати розхід самих інгредієнтів, залишок стаканчиків, сиропів і взагалі коректність приготування напою, тобто можна відслідковувати дії самого користувача з відповідною наліпкою, яка попереджає про те, що відеозапис відбувається в онлайні. Таку кав'ярню ми можемо розмістити на локаціях в середині приміщення, де передбачається температура простору плюс п'ять градусів, що дозволяє коректно працювати самому обладнанню і радувати споживачів. Також кавомашина оснащена сенсорним екраном, який приваблює свого споживача і також є досить зручним для того, щоб ним користуватися. Потужна у своєму роді джі ел триста. Це кавомашина, ціла прям станція, я би так сказав. Так? Її основна особливість в тому, що при повному завантаженні кав'ярню можна доглядати, скажімо так, приділяти для неї час один раз на тиждень. Подивимося, що всередині. Дана кавомашина працює на системі Android, що дозволяє бути максимально гнучкою у налаштуваннях і у її обслуговуванні. Всередині даної кав'ярні ми можемо побачити більшу кількість диспенсерів, так, а саме шість диспенсерів, які дозволять розширити ваш асортимент напоїв і також приготувати для найвибагливіших клієнтів найсмачніші напої. Варто зазначити, що кавомашина оснащена великим контейнером для збору відпрацьованої кави, жмиху, а також двадцятилітровою каністрою для відпрацьованої води. Це дозволяє вам менше часу приділяти кавомашині для того, щоб її обслуговувати. Одною з великих переваг є те, що кавомашина джі ел триста має можливість забору води відразу з двох бутлів, а це зекономить ваш час та зусилля на те, щоб поповнювати воду. Система автоматизованої подачі а, стаканчику має в собі ось такий тубус, в який вміщається понад сто стаканів, а також диспенсер для окремої подачі кришечок. У базовій комплектації кавомашина оснащена монетоприймачем, а також купюроприймачем. Кавомашина оснащена додатковим захисним екраном, що дозволить забезпечити захист від вандалізму. Великий сенсорний екран, оснащений спеціальною клавіатурою для людей з обмеженими властивостями, а також е, асортимент напоїв, який може бути близько п'ятдесяти, залежить від того, які ви будете використовувати інгредієнти та рецептуру самих напоїв. Якщо у вас ще залишилися якісь а, запитання по цій ніші, пишіть у коментарях під цим відео. З задоволенням підготуємо ще один випуск, де зможемо більш предметніше розкрити тему цієї ніші і а, в цілому франшизи кав'ярень самообслуговування. А якщо у вас виникло не питання, а бажання поцікавитися, дізнатися більше про кав'ярню, тому залишайте вашу заявку. В описі під цим відео буде посилання на наш сайт. Запрошуємо, наші менеджери вас проконсультують і зможуть надати вам найвигідніші, найкращі пропозиції, які є сьогодні на ринку. Адже купуючи кав'ярню V дванадцять Coffee to Go, ви обираєте досвід, ви обираєте сервіс, ви обираєте нові можливості.